Привіт! Сьогодні я приготувала пиріг з яблуком. Це рецепт не мій, це мені прислала одна підписниця, вона мені прислала ссылку на відео, і я сьогодні приготувала. Як він готується? Подивіться відео, будь ласка. Ну що, для приготування цього смачного пирога нам необхідно два яйця кімнатної температури, п'ятдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру, цукру, вісімдесят мілілітрів олії без запаху, вісім грамів розпушувача, триста сорок грамів борошна. Те, що стосується начинки, це яблука, цукор, кориця і вершкове масло, це я розповім пізніше. І ще нам буде потрібно якесь таке варення густеньке, абрикосове, бажано, полуничне, яке у вас є. І ще одне яйце. З одного яйця я візьму один жовток сюди в тісто, а білок нам буде потрібний далі. Так що в тісто в мене йде два цілих яйця і один жовток. Починаємо замішувати тісто. Відразу розділяю яйце, відділяю білок, а жовток в миску. І зараз міксером потрібно, щоб цукор розтанув. Додаю ванільний цукор сюди і поступово при працюючому міксері виливаю вісімдесят мілілітрів рослинної олії. До борошна додаю розпушувач, перемішую. У мене борошно просіяне, солі десь одна четверта чайної ложечки. Додаємо борошно і починаємо вимішувати тісто. Залишу скільки. І можна залишити це тісто, покласти в холодильник, поки ми будемо готувати яблучну начинку. Тісто дуже швидко. Кружечок зібралося. Трішки приплюснув плівочку і до холодильника. Борошна, бачите, залишилось скільки, це будемо виробляти. Я беру два отакі яблука. Можете почистити, але я буду терти на отаку тертку, на отаку, то шкірочка залишиться на терці. Два яблука, дві столові ложки цукру і десь одна столова ложка вершкового масла. Ну, я мас-, ложкою не буду, отак. Яблучка натерла прямо сюди. У мене такі кисло-солодкі, але солодкі. Дві столові ложки цукру і все це ставлю зараз. Трішки підсмажу яблука. Ну що, смажимо до, щоб таке трішечки золотаве стало. І вимикаємо потім, щоб начинка охолола. Що яблучка охолоджується, я дістала тісто, ділю його на дві частини, приготувала форму, пергамент. У мене пергамент такий, що не прилипає, просиліконіний. Ви можете змазати маслом і борошном присипати. Ділю навпіл і розкачую другу половину поки що можна до холодильника. Трішки борошна у нас тут є. І потім Дивіться, обережно, все відділяється. Беру форму. Отак робите з таким бортиком. Готово. Тепер я відкрила джем, у мене полуниця. Ось як виглядає яблучко, дивіться. І зараз розтрушую. Я взяла трішки більше форму, можливо, вона потрібно було три яблучка, але нічого. Так, готово. Дістаю другу частину тіста. Так само зараз розкатую. Обережно піднімаю. І тепер накриваємо два слої разом. Приклейте отак. Бачите, маленька там, як дирочка, не страшно, ми зараз будемо колоти його. Зараз я щось придумаю з цього тіста. Ви можете вімкнути духовку сто вісімдесят градусів. Я розкатала такий жгутик і по краєчку його покладу. Готово. Тепер вилочкою отак поколю, але тільки не проколюйте нижній корж, тільки верхній. Готово. І тепер дійшла черга до білків. Беру білки і збиваю один білочок. Я повинна збити із ста двадцяти п'яти грамами цукрової пудри. Готове. Тут не потрібно, щоб там були ой, прямо піки. І зараз цю масу наношу наверх пирога. Готове. І зараз я візьму кондитерський мішечок і трішки сюди повидла, тому що нам потрібно намалювати тут решітку. Не дуже велику дірочку прорізаємо. Бачите, як не хоче вилазити варенячко, тому що ягоди попадаються. Охо-хо-хо-хо. Дивіться, як гарно виходить. А! Ви бачите, я занурила, і воно прямо малює. Планувала не так, але трішки варення підвело. Нічого. Відправляю в духовку. Духовка сто вісімдесят градусів, сорок хвилин. Випікається, все прибираю. Дивіться, у мене залишилося від мірки борошно десь дві столові ложки. Тобто в мене, мабуть, були яйця замалі або мука не такої вологості.
Не знаю, сорок хвилин, мені здається, це дуже забагато.
Ну, не
У мене ось двадцять п'ять хвилин, і він, я бачу, що він уже готовий. То нащо його перетримувати? Вимикаю, приоткрита духовка, і хай охолоджується.
Що, дістаємо пиріг. Він охолов, навіть тарілка не потрібна. Я беру руками. Дивіться, яка красота. Навіть як красиво вийшло зверху.
І зараз обережно я його вийму з форми. Там на картинці оця маса була білою. Що вона в мене така жовта, я не знаю. Не розкрила форму і тикаю, тикаю. Такий ось на висоту. Дивіться, як гарний. Як він гарно виглядає знизу. Ой, як запахло горіхами. Тут горіхів немає, запахло горіхами. Так, ну що, давайте підріжемо шматочок. Тут щось так здулося. Ну, я, я думаю, що треба так, ой, розрізати навпіл. Не будемо маленькі тут шматочки. Будемо брати великі шматочки. Краса, краса. Подивіться, як гарно виглядає, зараз я вам покажу. У мене повидло трішки темненьке, з яблуками з'єдналося. У вас, якщо буде абрикосовий джем, воно буде світліше, якщо малинове буде червоне, ну, за це ви розумієте. І дивіться, збитий білочок, яка, який гарний прошарок вийшов. Я думаю, отак прямо береш шматочок. Дуже гарний, дуже гарний знизу. І кусаєш. М-м. Смачно, ніжно, але дуже солодке. Саме за оцієї верхушечки, там пудра, ой, дуже-дуже солодке. Ну це ж десерт, він не повинен бути солодким. Зараз нагрію чашку чаю без цукру і вип'ю. Дякую. Рецепт робочий, дуже легко готується. І зверху повинні бути просто такі лінії, а у нас вийшли такі галочки. Ну, гуси у вирій вилітають, так і у нас. Готуйте, діліться цим рецептом зі своїми знайомими, можливо, хтось не знає цього ще рецепта. Дуже просто, швидко і дуже смачно. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтесь, пригощайтесь, це мені, а це вам. Беріть, будь ласка, дивіться, який він гарненький. Просто гарнюній, тобто пісочка така хрумка на рослинній олії. Будь ласка, ой, рука болить, беріть уже, беріть.